Вітаю всіх! Сьогодні у нас розпаковка. Інфрачервоний обігрівач iHot модель SW. Індивідуальна фірмова упаковка. В комплект поставки входить інфрачервоний обігрівач з довжиною кабеля 2 метри 75 см, а також інструкція, вона і є гарантійним талоном. Моделі потужністю 1,8 і 2 кВт відрізняються від моделей 2,5 і 3 кВт довжиною. Вони поставляються в однаковій упаковці. Лише 30 секунд – це достатній час для того, щоб обігрівач вийшов на максимальну температуру. Варіанти встановлення обігрівача: стеля, стіна або телескопічна тринога. Для встановлення на телескопічну триногу використовуйте комплект кріплення з маркуванням 01. Кріпиться обігрівач на стіну або стелю за допомогою двох комплектів кріплень з маркуванням 01, а також 02. Гарантійний термін на обігрівачі iHot серії SW становить 24 місяці. Інфрачервоні обігрівачі iHot створені для затишку та тепла.